Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Малята, сьогодні пропонуємо вам мандрівку до Англії. Бо саме у цій країні народилася найкраща в світі гувернантка Мері Поппінс. Жінка, якій відомі відповіді на всі запитання. Ну, наприклад, як неможливе зробити можливим, і як казку перетворити на дійсність. Отож, вмощуйтеся зручненько, бо Мері Поппінс ось-ось переступить поріг однієї дивовижної оселі. Джейн з Майклом та Мері Поппінс вийшли з автобуса. Усі троє йшли на гостину до дядька Мері Поппінс, містера Перука.
Чому його звати містер Перук? У нього на голові перука?
Спитав Майкл. Нема у нього на голові перуки. У нього на голові лисина, сказала Мері Поппінс. Усі троє звернули за ріг і ось уже смикнули за шнурок дзвінка на дверях будинку номер 3 по вулиці Робертсона. Цієї ж миті двері відчинилися, і гості побачили перед собою худорляву і не дуже привітну жінку. «Добрий день, місіс Перук», – чемно сказала Джейн. «Як ти смієш звати мене місіс Перук?» «Ні, я міс Персімон і пишаюся з цього». Вона була дуже ображена і сердито буркнула. «На горі перші двері». Джейн з Майклом пішли за Мері Поппінс. Вона постукала у перші двері. «Заходьте, ласкаво прошу», – почувся з кімнати гучний веселий голос. Мері Поппінс відчинила двері і підштовхнула дітей вперед. Вони опинилися у великій привітній кімнаті.
У кутку яскраво горів комин, а посередині стояв здоровенний стіл, накритий до чаю, 4 чашки з блюдцями, бутерброди, булочки, кокосові тістечка, великий сливовий пиріг з рожевою поливою.
Ну, це то справді радість,
привітав їх той же гучний голос. І Джейн з Майклом озирнулися по кімнаті, шукаючи господаря. Та його ніде не було видно. І враз вони почули, як Мері Поппінс сердито сказала: «Ой, дядько Альберте, ви знову за своє. Сьогодні ж не день вашого народження, чи не так?» І подивилася на стелю. Джейн з Майклом і собі глянули вгору та побачили кругленького, товстого, лисого добродія, що висів у повітрі, ні за що не тримаючись.
Люба моя, промовив містер Перук, мені страшенно шкода, та, здається, у мене сьогодні такий день народження.
Ха-ха-ха-ха-ха, тільки й сказала Мері Поппінс.
Я бачу, ви неабияк здивовані,
промовив містер Перук. І справді, діти з дива так широко пороззявляли роти, що якби містер Перук був менший, то міг би ненароком у котрийсь ускочити.
Мабуть, доведеться вам все пояснити,
спокійно почав містер Перук.
Бачите, річ ось у чому. Я людина весела і дуже люблю сміятися. Я можу сміятися майже з усього, що бачу, слово честі. Та найкумедніше, коли мій день народження випадає на п'ятницю, то я вже тоді так регочу, що мене просто підкидає.
А чому? Почала Джейн.
<laughs> Розумієте, як тільки я засміюся у п'ятницю, то вже так наповнююся газом сміху. Звісно, це незручно, але не скажу, що <laughs> неприємно. Якось прийшов з цирку і ще й наступного дня реготав, повірите? Підскочив і пробув угорі цілісіньких 12 годин, аж поки годинник не вибив рівно північ. Бо ж почалася субота, і мій день народження минув. Кумедно, чи не так? І сьогодні, як на те, знов п'ятниця. Отже, день мого народження.
Містер Перук знову гучно зареготав і від сміху аж заскакав у повітрі з газетою, яка так і шелестіла у нього в руці. Це було так кумедно, що Джейн з Майклом, хоч і намагалися поводитися пристойно, ну просто не могли стриматись. Вони теж зареготали. Ой, не можу, мені так смішно, аж стогнав Майкл. Джейн не відповіла, бо з нею скоїлася дивна річ. Зненацька її підкинуло вгору, і Джейн попливла у повітрі. Майкл тільки дивився, як вона ширяє по кімнаті. Ось вона дісталася до містера Перука.
От такої! Вигукнув містер Перук. Чи не хочеш сказати, що й у тебе сьогодні день народження?
Джейн покрутила головою.
Ні, ну тоді ти, певне, наковталася газу сміху. О, обережно, не зачепися за комин.
Останні його слова були звернені до Майкла, який також несподівано підскочив угору і тепер шугав у повітрі, заливаючись сміхом.
Привіт, сказав містер Перук і гаряче потиснув йому руку. Оце справді по-товариському піднятися до мене вгору, коли я не можу спуститися униз. Це просто чудово!
Вигукнув він і глянув униз на Мері Поппінс.
Ну, Мері, ми розташувались. Мушу тобі сказати, я щасливий привітати сьогодні у своїй оселі тебе і моїх маленьких друзів. Мері, ти супишся.
Ну, знаєте, дядьку Альберте, скривилася Мері Поппінс, я такого зроду не бачила.
Як це ви в таких літах?
Мері Поппінс, ідіть до нас, раптом вигукнув Майкл. Нам тут без вас сумно, сказала Джейн. Ах, ну що ж, сказала Мері Поппінс, усе це дуже нерозумно і не смішно. Та коли ви вже всі там угорі і, як бачу, не можете спуститися, доведеться мені теж піднятися до вас.
А що було потім? Ви можете про все дізнатися, якщо з мамою прочитаєте книгу Памели Треверс "Мері Поппінс". Ну, а зараз час спати, малята. Казкових вам снів. На добраніч.